Сьогодні у нас на огляді котел серії Т5 потужністю 20 кВт. Потужність 20 кВт дозволяє опалювати приміщення до 200 квадратних метрів. Цей котел виготовлено зі сталі товщиною 5 мм. Вага котла 162 кг. Котел має топочну камеру об'ємом 80 літрів. Глибина топочної камери 450 мм. Котел Макситерм Т5 укомплектовано електронним термометром. Колосники в цій моделі чавунні, вихід на димар круглий з діаметром 160 мм. В котлі передбачено фланці для встановлення механічного регулятору тяги, для встановлення групи безпеки, а також в нижній частині корпусу котла справа та зліва передбачено два фланці для встановлення нагнітального вентилятора. Котел Макситерм серії Т5 потужністю 20 кВт коштує 22 500 гривень. Замовляючи котел у нас, ви отримуєте безкоштовну доставку компанією «Нова пошта» у ваше місто. Котли Макситерм Т5 потужністю 20 кВт є в наявності, тож не зволікайте та замовляйте надійний твердопаливний котел для вашої оселі.